Більше вісімдесят відсотків всього інформаційного часу на телемарафоні займають слуги. Для депутатів Європейської солідарності жодного місця в ефірах єдиного марафону за останні два місяці не знайшлося. Зеленський перейшов у табір відвертих, відвертої антиукраїнської сили. Зеленський, звичайно, кіновиробництво зламав об коліно. Будучи президентом, Порошенко починав день із військових питань, із розмов з військовими, зустрічі з військовими. Військові вимагають справедливості. Найперше, військові вимагають покарання корупціонерів у Міністерстві оборони. Вперше Україна, по суті, бере участь у формуванні керівних органів Європейського Союзу. Депутати від Європейської солідарності голосували за кандидатури тринадцяти членів Єврокомісії. Україна ще не є членом Європейського Союзу, але завдяки опозиційній партії «Європейська солідарність» Україна бере участь у формуванні керівних органів Європейського Союзу. Вітаю, друзі! Те, що військові мають величезні негативні емоції до Зеленського, це вже не секрет. Про це говорять широко і відкрито. Пригадується, свого часу негативне спілкування Зеленського із військовиками закінчилось мемчиком, фразою «Мені сорок два і я не лох». По-моєму, в сорок п'ять відчувається, що не не лох. Тобто все міняється, і ця нервозність, постійна нервозність, постійний надрив Зеленського, він почав уже вилазити з усіх шпарин. Як відомо, сьогодні Київ з першим офіційним візитом після входження на посаду, буквально пропрацювавши день, на другий день на своїй посаді, Марк Рютте відвідує Київ. І от Зеленський в розмові із Рютте припустився такої нервозної, е, нервозних суджень про те, що західні партнери довго тягнуть зі зброєю і тому подібне.
Так от поговоримо про диспропорції Зеленського. Як відомо, йому було сорок два і він був не лохом, але в той час були зупинені всі оборон... держоборонзамовлення, всі програми розвитку української ракет, українських ракетних програм, взагалі всі програми українських озброєнь були зупинені. Та й з економічного, в економічному сенсі країну починали розвертати в бік, ну, так би мовити, держкапіталізму, умовно кажучи. Хоча такого хитрішого держкапіталізму, олігархічного, бо всі, скажімо так, прорахунки олігархів мала покривати держава. Це, до речі, дуже чітко видно по системі інформації. Тут нещодавно вилізла оцінка роботи єдиного телемарафону. І от в цьому телемарафоні, по-перше, диспропорції Зеленського видні як, як ніде, тому що більше вісімдесяти відсотків всього інформаційного часу на телемарафоні займають слуги, а все решта – їхні прислужники, прислужники слуг. Натомість для депутатів Європейської солідарності жодного місця в ефірах єдиного марафону за останні два місяці не знайшлося. Так от, серед диспропорцій вилазить одна дуже цікава історія. Тому що, по суті, за останній час основні закони в Верховній Раді голосувалися не просто слугами, а голосами О П З Ж. Про те, що коаліція слуг і О П З Ж вже фактично оформилася, це було видно ну, з голосування, особливо кадрових. І от аналіз руху «Чесно» показує, що двадцять сім із тридцяти трьох колишніх депутатів, колишніх членів О П З Ж, партія ж, як ми пригадуємо, заборонена, а якогось біса депутати від партії досі сидять не лише у Верховній Раді і є союзниками «Слуги народу», а й сидять у всіх, в радах всіх можливих рівнів. Так от, двадцять сім із тридцяти трьох колишніх ОПЗЖшників, які зберегли мандати, голосують за всі закони, які зберігають вплив Росії, тобто, точніше, ну, блокують ті закони, які мали б применшити вплив Росії на Україну. Ну і е, найголовніше, це, по суті, два таких показових закони. Це закон про деколонізацію, про, про перейменування е, О Пе Зе Же не голосує. Ну і е, щодо релігійних організацій, от в серпні ми бачили, як О Пе Зе Же чітко сповзла з теми, бо там Ер Пе Це, інтереси Ер Пе Це, так би мовити, зачіпалися. Тому можна сказати, що Зеленський перейшов у табір відвертих, відвертої антиукраїнської сили. І це не, це не «Слуга народу» формує порядок денний у Верховній Раді на сьогоднішній день, а на сьогоднішній день фактично формує порядок денний е, якраз О Пе Зе Же, яка заборонена, розумієте? От вона заборонена, депутати від неї сидять у е, Верховній Раді, ну і цю біполярочку нам видають за законність. Цю біполярочку нам видають за законність. Так от, зараз щодо законності Конституційний суд України відкрив провадження за скаргою Романа Червінського стосовно конституційності припису Ка Пе Ка, відносно якого запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вважається автоматично продовженим в разі неможливості проведення судового засідання. Судді включають дурачка, розбігаються із суду. Сам Червінський скільки разів через перенесення, фактично він більше року просидів у слідчому ізоляторі абсолютно безпідставно. Тому є таке провадження, подивимося. До речі, от якраз Конституційний суд і персона Червінського – це ну, два бренди, які не дуже узгоджуються із інтересами Банкової. І тут якраз дуже цікавезно, бо якщо раптом Конституційний суд у справі Романа Червінського, тобто в цій скарзі Романа Червінського, справді займе бік законності, конституційності, уявіть собі, що Кримінально-процесуальний кодекс придумав собі фішку, що от треба, ну, запобіжний захід, тримання під вартою. Ну добре, ви, ви можете тримати там два тижні, ну місяць, ну три місяці. Але тупо потім морозитись, не засідати в, і не, не приймати рішення по продовженню запобіжної міри, це взагалі, чесно кажучи, ну, дикість. Але з цією дикістю, як ми пам'ятаємо, Банкова користає. Банкова користає взагалі з будь-яких е, моментів, які б, ну, могли нашкодити, в тому числі і військовим. Зараз дуже багато публікацій про те, що потрібно вкладатися у я б сказав, в позитивний імідж військовика. Чесно кажучи, сама, саме постан-, ну, сама постановка питання позитивний імідж військовика в воюючій країні – це якась, ну, дич кінчена, тому що ми пам'ятаємо, що свого часу держава мала програму національно-патріотичного виховання, в тому числі в цю програму входило і створення кінопродукту. Тобто патріотичне кіно насправді українське збирало зали. Ми пам'ятаємо це. Зеленський, звичайно, кіновиробництво зламав об коліно, і він захотів, щоб крім цього зеленого продакшену, Green Film, інших продакшенів просто не існувало. Ну, або афільований до Green Film і тому подібне. До дев'яносто п'ятого кварталу. Це теж диспропорція, але уявіть собі, в воюючій країні головнокомандувач приходить у шпиталь в День Збройних сил, поранених вивозять зранку за пару годин до прибуття Верховного головнокомандувача. Поранені кутаються в пледи, бо холодно, в візках в дворі чекають Верховного головнокомандувача. Головнокомандувач приїжджає, знімає відосик, розвертається і звалює. Перед тобою твої підлеглі. Ти мав би прийти з ними до початку зйомки, привітатися і порозмовляти, а потім би зняв свій відосик і вали на всі чотири боки. Але ж не так трапилося. Хтось пам'ятає, що Порошенко так поводився із своїми військовими? Жодного разу. Будучи президентом, Порошенко починав день із військових питань, із розмов з військовими, зустрічі з військовими. Щодня, всю бутність президента. Просто, коли ми зараз згадуємо ці всі діяння е, Зеленського, то головна вимога військових, їм не треба створення такої спеціальної державної програми з формування позитивного іміджу військового. Бо коли це буде державна програма, то чиновники просто тупо стирять гроші і, і все. Але для військових в нинішній ситуації головна претензія до Зеленського – це перше, їм не треба створювати позитивного іміджу, їм треба реальний головнокомандувач. Друге, їм треба чесна позиція влади щодо військових.
Ми ж пам'ятаємо, що виведений за штат поранений військовий отримає шістсот п'ятдесят гривень. Поранений військовий отримує шістсот п'ятдесят гривень. Далі, доброволець в випадку загибелі на фронті, родина добровольця отримує два мільйони сто тисяч гривень. Контрактник військовий отримує п'ятнадцять мільйонів. Ну і, відповідно, при інвалідності першої, другої, третьої групи, ну там виплати пропорційні. Так це що, справедливо? Військові вимагають справедливості. Найперше, військові вимагають покарання корупціонерів у Міністерстві оборони. Покарання корупціонерів у Міністерстві оборони. Зеленський насправді не те, що не карає корупціонерів. По-моєму, він і є головним дахом корупціонерів в Міністерстві оборони. От в чому особливість, так би мовити. Ну і як антитеза. Мене днями запитали, а чому ніде не видно Порошенка? Ну, бо, по-перше, у нас із висвітленням діяльності Європейської солідарності і опозиції в цілому якось трохи поганенько, бо все-таки частина людей, ну, ті люди, які мене запитували, вони все-таки черпають інформацію з телевізора. Так от, я вже розповідав, що Порошенко був в Вісбі в Швеції на конференції, дуже важливій, і його, по суті, його оцю таку моральну рамку потреб України в цій війні, тобто територіальна цілісність, членство в НАТО, ну і, і от цей набір Порошенка, так би мовити, він став основою при обговоренні кандидатур від Європейської народної партії на посади єврокомісарів. Я вже згадував про Андрюса Кубілюса, згадував про Каю Каллас. Це просто, ну, супервеличезні друзі України, не кажучи вже про, ну, <laughs> головну єврокомісарку, так би мовити. Але є інший момент. Вперше Україна, по суті, бере участь у формуванні керівних органів Європейського Союзу. Це сталося через е, кооптацію Європейської солідарності в Європейську народну партію. Ми пригадуємо, що Європейська солідарність є головним партнером Європейської народної партії в Україні. З Є Н П кілька разів Різні партії пробували налагодити такі тісні і сталі стосунки. До речі, свого часу і наша Україна, і Удар, і навіть Батьківщина пробувала бути партнером Є Н П. Але Європейська солідарність щільно війшла в лави Є Н П, і от вперше на форумі Є Н П, на політичній асамблеї Європейської народної партії, депутати від Європейської солідарності голосували за кандидатури тринадцяти членів Єврокомісії. Уявляєте, Україна ще не є членом Європейського Союзу, але завдяки опозиційній партії «Європейська солідарність» Україна бере участь у формуванні керівних органів Європейського Союзу. Оце справжня дипломатія. Оце справжня дипломатія. Дякуємо за те, що це робиться. І отут головне, коли ми говоримо про позитивний образ військового, то військові повірили б Зеленському, якби він посадив хоча б перший десяток найтитулованіших корупціонерів, які спокійно почуваються в його оточенні і під його політичним дахом. Дякую. Переможемо.